КрістінеНестлінґер. Конрад або Дитина з бляшанки з ілюстраціями Аннет Свободи. Ми, звичайно, знайомі з незвичайними дітьми. Дюймовочка, Снігуронька, хлопчик-мізинчик. Але ось КрістінеНестлінґер пішла далі. Вона вигадала хлопчика із консервної банки. Це щось. Уявіть, ви отримуєте посилку, а там законсервована дитина. Тепер пані Бартолотті була страшенно злякана. Вона бачила золоті зірки, а за ними синювато-золотаву імлу. За імлою нижню частину бляшанки, а в бляшанці верхню частину зморщеного карлика. Бачила його зморщену, як сушене яблуко, голову, зморщені руки, зморщену шию і зморщені груди. Потім побачила зморщений живіт, бо карлик, що, мабуть, сидів в бляшанці, тепер підвівся на ноги, і його зморщений рот проказав: «Люба матусю, живильний розчин у накривці». Пані Бартолотті потрусила головою і закліпала повіками. Вона хотіла, щоб сперед очей у неї зникли зірки й синя імла. Зірки зникли, а крізь імлу вона помітила під накривкою коробочку блакитний пакунок. В ньому було написано «Живильний розчин», а нижче дрібнішими літерами. Розчинити вміст пакуночка в чотирьох літрах теплої води і, відкривши бляшанку, негайно вилити розчин на те, що в ній міститься. Ух, страшно. І коли вона оце все зробила, вона мала отримати семирічного хлопчика, доволі симпатичного, чудово вихованого та навченого гарним манерам. Уявіть собі ситуацію. Жінка ексцентрична, безладна, така творча натура, звикла до свободи та самотності, раптом отримує поштою велику консервну банку, а в ній знаходить дитину. Правда, вона не пригадає, щоби замовляла хлопчика семи років, але мало що буває під час нестримного онлайн-шопінгу. А далі ми спостерігаємо чудову історію, в якій дитина та дорослий міняються місцями. Дорослий, точніше доросла, забуває купити продукти, Дивно одягається і не пам'ятає, коли востаннє прибирала в квартирі. Дитина ж у неї ідеальна, вихована, розумна, беззаперечно піддається правилам. І ось вони, мама і син, вчать один одного, він її відповідальності, а вона його легкості. Як же це чудово, мої друзі! Цікаво читати, як Конрад перевиховується та вчиться порушувати правила, як він намагається влитися в колектив, який відкидає його, бо він геть інший, як знаходить друга, точніше подругу, і як вона допомагає йому у всьому і навіть захищає від кривдників. Нестлінґер, як завжди, на висоті, дає нам поживу для роздумів, прозорливо дивиться в майбутнє, адже книга написана більше як тридцять років тому, і розкладає по поличках наші почуття та емоції. Це весела історія про дивакуватих дорослих та про серйозних дітей, про те, що правильно, а що ні, про індивідуальність, про міцну дружбу та прихильність дуже несхожих особистостей, про підтримку та взаємодопомогу, про те, що не завжди добре те, що добре, а погане те, що погане. Я залюбки перечитала ще раз цю книгу, а я дуже і дуже любила її в дитинстві, адже, це, адже книги для дітей залишаються цікавими і для дорослих, якщо вони справді написані геніальною авторкою. А КрістінеНестлінґер саме така. Отож, Конрад або Дитина з бляшанки від навчальної книги «Богдан». Щиро рекомендуємо.